Сбили двадцать четыре самолета за пять дней.
А это вот я с капустой вместе. Вот моя капуста.
Это натовская.
Боевая химия.
У них есть, ну, раньше была это шоколадка, а у них и кровопотеря меньше.
Восемь лет утюжили Донецк. Восемь лет.
Ворожі побрехеньки.
З початку повномасштабної війни Росія атакує нас своєю пропагандою та робить спроби посіяти розбрат в нашій країні вкидами різних фейків. Тому давайте у програмі «Ворожі побрехеньки» розберемо, яка неправда полилася на нас цього та минулого тижня. І з вами я, Сергій Похил. Але перед тим, як почати розбирати фейки, трішки розповім або ж нагадаю вам, що це взагалі таке. Фейкові новини – це фальшиві, хибні або такі новини, що вводять в оману без перевірених або точних фактів, цитат або джерел. Є ще таке поняття, як дезінформація. Це спотворена, свідомо неправдива, провокаційна інформація. Її поширюють як правдиву, аби ввести в оману того, хто її споживає. Саме тому маємо фільтрувати і бути обачними. А тепер гоу розбивати фейки. Ем зе ес України шантажує Німеччину, щоб отримати нове озброєння. Так це чи ні? Попробуємо розібратися. Проросійські медіа запевняють, що Україна вийшла на новий рівень шантажу Заходу. З посиланням на слова очільника ем зе ес України Дмитра Кулеби, російські ЗМІ заявили, що українська дипломатія маніпулює темою російських обстрілів критичної інфраструктури України, намагаючись вибити нові десятки мільярдів доларів та євро з країн-донорів. При цьому прокремлівські медіа запевнили, що Росія в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього нібито проводила легкі удари по тепло- та енергоінфраструктурі, щоб не зашкодити цивільному населенню та не порушити норми міжнародного права. Російська дезінформаційна кампанія на тему українського шантажу Заходу заради зброї побудована навколо заяви очільника Міністерства закордонних справ України Дмитра Кулеби. В інтерв'ю Die Welt він повідомив, що Росія може знову вдатися до масового обстрілу критичної інфраструктури країни при настанні холодів. У цьому контексті Кулеба зазначив, що для України напередодні зими важливіше отримати від Німеччини не крилаті ракети німецько-шведського виробництва «Таурус», а додаткові засоби протиповітряної оборони. Дипломат заявив, що Україна готується до найжахливішої зими в історії, захищаючи свою енергосистему від російських атак. Між тим, російські атаки на критичну інфраструктуру України – це не вигадка і не український шантаж, як заявляють прокремлівські медіа. Росія розпочала масові ракетні атаки на об'єкти української енергосистеми десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під приводом відповіді на український удар по незаконно спорудженому окупантами мосту через Керченську протоку. За даними української розвідки та спецслужб західних країн, Росія планувала розпочати серію ударів по українській енергетиці задовго до спецоперації українських сил оборони на російському мосту. Отже, такий фейк показує, що на даний момент пропаганда Росії активно поширюється на те, щоб зруйнувати наші стосунки з країнами, які нас підтримують. Але тут проблема в тому, що ніхто, крім самих росіян, не розуміє їхньої безглуздої та брехливої мови. Наступний фейк про, здавалося, всім давно забуті біолабораторії в Україні. На минулому тижні російські пропагандисти згадали вічно-зелений міф про біологічну зброю, яку начебто розробляє Україна. Російські посадовці заявляють, що на тренінгу у Львові відпрацьовували сценарії провокації із біологічною зброєю, а саме поширення пташиного грипу серед людей, зокрема у Миколаївській області. А саму провокацію нібито готують для того, щоб потім звинуватити в цьому Росію. Насправді ж, по-перше, тренінг дійсно був, але ще у серпні-вересні. Чому пропагандисти вирішили згадати про це саме зараз, абсолютно невідомо. А стосувалося це навчання основ біологічного захисту та готовності до реагування на біозагрози. На тренінгу пояснювали принципи міжнародного розслідування біологічних інцидентів, розглядали кризову комунікацію, розповідали, як протистояти дезінформації про біологічні випадки тощо. Проте аж ніяк не відпрацьовували жодних сценаріїв появи вірусу пташиного грипу. Крім того, немає підтвердження, що на тренінгу були працівники ес бе у, Нацполіції або чиновники, як про це стверджують російські чиновники. До тренінгу долучилися представники Міністерства охорони здоров'я України, Центру громадського здоров'я Де Ес Ен Ес, Держприкордонслужби, обласних центрів контролю та профілактики хвороб. І вже традиційно росіяни використовують вічно зелений міф про західне управління Україною, а саме про так звані іноземні біолабораторії. Мабуть, на ці думки, які важко осягнути адекватній людині, їх наштовхнуло те, що тренерами заходу були міжнародні експерти з біобезпеки. Між тим, Росія не вперше звинувачує Україну в підготовці біологічних провокацій. У жовтні минулого року ер еф навіть скликали Радбез ООН, де звинувачували Україну та США в недотриманні конвенції про заборону біологічної зброї. Хоча Білий дім ще в березні дві тисячі двадцять другого року наголошував, що саме Росія може застосувати хімічну або біологічну зброю в Україні.
І наостанок трішки дезінформації, яка не втрачає актуальності вже тривалий час. І оскільки на неї продовжують вестись, ми нагадаємо вам про неї, щоб ви були обачні. У соцмережах поширюють фейкову інформацію про одноразові виплати українцям у розмірі шість тисяч шістсот гривень. Нібито Верховна Рада України ухвалила закон про виплату грошової допомоги усім громадянам України. Однак це брехня. На ці повідомлення звернув увагу Центр протидії дезінформації. Насправді такого закону про виплати не існує і, відповідно, Верховна Рада його не ухвалювала. За цим стоять шахраї, які посилаються на закон про працю, який має схожі цифри. А якщо перейти за посиланням у повідомленні про ці так звані виплати, яке поширюється, людина потрапляє на сумнівний телеграм-канал або ж невідомий сайт, де намагаються випитати дані банківської карти. Національна поліція України закликає не переходити за підозрілими посиланнями та не надавати даних своїх банківських карток і рахунків невідомим особам. На цьому наразі все. І пам'ятайте, що інформація – це теж зброя. Вчіться нею користуватися. Аналізуйте, перевіряйте, шукайте першоджерела та споживайте з розумом. І якщо ви бачите фейки, тисніть кнопку «Поскаржитись». З вами був я, Сергій Похил. Це програма «Ворожі побрехеньки». Перемоги і почуємось.
Ініціативна група з посилення медіаграмотності у місті Богуслав здійснює діяльність в рамках підтримки адвокаційних кампаній ініціативних груп всеукраїнською ініціативою «Активна громада» по проєкту «Активна громада. Право вибору», який реалізовується завдяки підтримці Національного демократичного інституту та Агентства США з міжнародного розвитку.